Дитячі майданчики, які місто встановило лише нещодавно, вже понищили. На 15 нових конструкціях поламали гойдалки і розмалювали фломастерами дерев'яне покриття. Сусіди кажуть, молодь збирається на майданчиках пізно ввечері.
Такі дівчатка і хлопці там по 12, 13, 15 років катаються. Ну, вони ж, знаєте, сила є і нема куди дітися. Якби в школі були ті всі гуртки якісь там, як раніше, то би такого не було. Їм просто нема куди енергію дівати.
У користуванні дітей 4 гойдалки, 2 гірки та інші дерев'яні конструкції. Усе це на вулиці Сорочинській за декілька днів розмалювали фломастерами. Одного з таких художників застали і ми.
Я не знаю, хто це написав. Це не мої друзі. Були моїми друзями, я з ними вже посварився.
Але ж ти тільки що розписував.
Я знаю.
Макет такого дитячого майданчика запозичили за кордоном. Його вартість 45 тисяч гривень. Однак надалі таких у місті більше не ставитимуть.
В силу того відношення, яке ми спостерігаємо до такого типу майданчиків, тих дерев'яних, як вони нищаться, ми просто задумалися і зараз також робляться майданчики іншого типу, виготовляються.
Міцніші?
Металеві.
А вже наступного тижня працівники управління сім'ї, молоді та спорту особисто проведуть кілька вечірніх рейдів, аби перевірити, хто ж нищить дорогі дитячі майданчики.